У мене зі мною проблем немає, мене чутно, колеги?
Вас добре чути.
О, ну тоді давайте, пане Олександр. Ну, що там?
В'ячеслав Васильович, зніміть презентацію, яка стоїть зараз на екрані.
Да. Ну, ви третій, Oleksandr PUSHKAR, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри комп'ютерних систем технологій Харківський національний економічний університет. Наш випускник, відмінник курсів підвищення кваліфікації. От. Презентацію ви самі завантажуєте.
Я завантажу, тільки зніміть те, що стоїть презентація зараз, щоб відкрити мені доступ.
Да, колеги, Зоя Вікторівна, нажміть Optimus параметри. Шановні наші адміністратори, прохання допомоги.
Ви вже бачите мої слайди?
Ні, зараз, зараз, зараз уже, уже бачимо, бачимо.
Ні, тому що все, так.
Саме головне, що вас бачимо і чуємо.
Ну, <laughs> ну добре. Тому що коли стоїть попередня, ніхто не може підключитися.
Будь ласка. Уже йде, йде, все.
Все добре. Я вітаю всіх учасників форуму з такою важливою подією в житті науковому і в житті нашої педагогічної спільноти нашої країни. Ну і щиро вітаю В'ячеслава Васильовича Супруна, який був моїм керівником на підвищенні кваліфікації в минулому році. Дуже приємно було спілкуватися. Моя презентація присвячена такій темі, яка вже трошки десь звучала в різних доповідях. А саме, я хочу говорити про адаптацію у цифровому освітньому просторі закладу вищої освіти. Про що йде мова? Постановка проблеми. Якщо ми говоримо про студента, який навчається на сьогоднішній день переважно в дистанційному режимі, а саме і війна, і попередній ковід дали потужний поштовх до дистанційної освіти, то ми можемо сказати, що з'являються певні особливості і труднощі, і позитивні сторони в роботі студента, який знаходиться в дистанційному навчанні. Особливо, якщо це студенти навчаються в режимі дуальної освіти, або в режимі змішаного навчання, або заочного навчання, до речі, яке не відмінили, хоча планувався такий варіант, щоб змінити, відмінити заочну освіту у вищій школі. Так, так що ми вимушені якимсь чином дати студенту можливість рухатися по навчальному матеріалу не тільки в лінійному режимі, як передбачає традиційний навчальний процес. У нас почалась лекція, сьогодні вона закінчилась, а через тиждень буде інша. Тому що коли він, наприклад, працює, а як виявляється на сьогоднішній день, у нас, особливо на технологічних спеціальностях, студенти всі практично працюють, починаючи з третього курсу. І те, що він робить сьогодні на робочому місці, можливо, буде вивчатися десь у, у другій темі через місяць або в іншій дисципліні на наступному році. Отже, йому треба було б цей матеріал якимсь чином побачити і засвоїти. Тому е, треба якимсь чином адаптувати освітній простір, цифровий освітній простір до потреб студента. З іншого боку, адаптувати цей простір до його модальностей, тобто сприйняття інформації е, через різні канали, ну, те, що завжди ми як педагоги використовуємо. Це одна сторона. Інша сторона питання полягає в тому, щоб утримати увагу студента. Бо не завжди є мотивація засвоювати матеріал, який ось актуальний на сьогоднішній день не є для нього. Бо е, соціальні мережі, в яких зараз живуть е, студенти, всі, е, вони забирають у них по дослідженням соціологів десь близько трьох годин на добу. Так вони забирають не тільки час у них, вони забирають їх цю емоційний інтелект, забирають всі інформаційні ресурси їх для роботи з зовнішнім середовищем. Тобто стоїть ще задача, як утримати увагу. І ось тут сучасна комп'ютерна техніка і програмне забезпечення дають можливість нам вирішити ці питання шляхом побудови адаптивних механізмів. Я їх назвав у своїй доповіді адаптивні контури, які ми можемо будувати. Виходжу я з такого поняття адаптації, що це процес взаємодії інформаційного середовища і студента, при якому відбувається зміна структури, складу елементів та їх властивостей в системі. І ось система тут дуже насичена, складна: студент, викладач, цифрове освітнє середовище дисципліни, дидактичний програмний інтерфейс, програмне забезпечення персональної навчальної системи і цифровий світовий простір науки і техніки.
Ну, принаймні той, який відноситься до даної конкретної дисципліни. Тут треба нам зараз деякі речі трошки пояснити, бо не у всіх навчальних закладах є така одиниця, як персональна навчальна система. Тому і пояснити поняття дидактичного програмного інтерфейсу. Отже, давайте глянемо на цей слайд, і ви побачите скріншот головної сторінки персональної навчальної системи однієї з дисциплін. Ну, зокрема, я взяв тут свою дисципліну методологія наукових досліджень, і ви бачите, що це сторінка веб-сайту, дуже велика за розміром по довжині, але дуже зрозуміло структурована. В ній знаходяться матеріали, які відносяться до цієї дисципліни абсолютно всі. І інформаційно-організаційна складова, лекційні матеріали, практичні завдання, завдання, методичні матеріали для самостійної роботи, а також і посилання на Zoom, посилання на Zoom, який у нашого університету економічного є договір на комерційне використання цієї системи з фірмою Zoom, і ми всі педагоги нашого університету мають такі персональні навчальні системи для кожної з своїх дисциплін, і вони мають цей доступ до системи Zoom. Ну і тут чому вона персональна? Бо вона з одного боку персональна для даного предмету і для педагога, який його створив, і вона персональна для студента, тому що учасники, ось тут є поле учасники, вони зараховуються, маючи відповідні права через деканат, через керівну структуру персональної навчальної системи. І тоді вони стають учасниками цього цифрового простору, і вони мають можливість тут не тільки сприймати матеріали, але і завантажувати свої результати досліджень, бо далі тут я фрагмент же тільки зняв, є по кожному тижню, по кожній темі, вниз йдеться, прокручується сторінка, де конкретно дані лекції, практики і можливість завантажувати практичне, результат практичного заняття. І в відповідній таблиці педагог може ставити там оцінки і врешті-решт виходить на ту е, кінцеву оцінку, яка закладена в технологічній карті. Тут всередині е, учбово-методичного забезпечення є такий документ, як е, технологічна карта, де студент бачить всі свої е, права і обов'язки як студента, щоб набрати відповідні бали від нуля до ста. Ну, ось така ідея, дуже коротко. Я хотів би, щоб ви зацікавились і звернулись до нашого керівництва і мали можливості зробити такі системи в себе. Вона базується на безкоштовній базі Moodle, так? І тут була велика робота пророблена нашим відділом спеціальним для того, щоб створити цей каркас в системі Moodle. І, до речі, зараз починаються курси по роботі з такою системою, уже з нашою, але тоді на цій основі бажаючі можуть на ці курси піти. Викладати на цих курсах буде і член оргкомітету нашого форуму Ганна Миколаївна Полякова, так? Бо вона теж є співробітником нашого, доцентом нашого університету. Ось такі е, короткі бачення цієї системи. Так ось переходимо далі. Що стосується тих контурів адаптації, так я їх
Дві хвилини ще, Олександр.
Да. Ну, тут тепер дивіться. Ви бачите ці п'ять контурів. Тут хто адаптується? Цифровий освітній простір. Я можу, мабуть, время, час взяти за рахунок тих, хто не прийшли. Не, до, не заперечуєте? Так. Цифровий освітній простір професійної програми. В даному випадку вони розбиті, як я вже ви побачили, на такі цеглинки по окремій дисципліні. Якщо на програмі є п'ятдесят предметів за чотири роки, бакалаврські, наприклад, то це буде п'ятдесят таких цифрових освітніх програм персональних навчальних систем. І ось оці пари адаптацій, бачите, вони тут прописані. Перша з них – це адаптація освітнього простору інтернет. Ну, зараз, чесно скажемо, вже в бібліотеку викладач майже не ходить, і бібліотеки, ну, хіба що в Києві ще можна сходити і знайти свіжі видання, друковані. А так все знаходиться в інтернет, тому я так і показую, що це е, створення персональної навчальної системи цифрового освітнього простору викладачем, і він має можливість постійно у цьому контурі адаптувати знання, особливо в наукоємких дисциплінах, де ми, наприклад, на першому курсі говоримо, ось в лабораторіях зараз е, е, такий розглядається е, інструментарій. Ну, от в мене е, ключова програма – це технології мультимедійних електронних видань. А вже через два роки ми повинні їм дати, як працює комерційний продукт, який цей розглядався тільки в лабораторії. Бо тисячі, сотні тисяч людей працюють у, у різних галузях і створюють ці наукові е, продукти. І тоді студент взаємодіє з цією е, персональною навчальною системою, з цифровим освітнім простором, простором, і тут потрібно створити ось цю адаптацію, де модератор виступає викладачем, але основна задача по адаптації тут лягає уже, в даному випадку був е, модератором сам викладач між цими двома просторами знань інтернет і знань персональної навчальної системи. А тут модератором виступає уже е, програма спеціально створена для того, щоб адаптувати матеріал, який подається студенту. Тут е, працює контур адаптації, який базується на е, використанні узагальнених характеристик модальності, сприйняття і обробки навчальної інформації. Ну, це насправді відомий факт, але тут його важливо перевести в площину саме вже реалізації технологічної. Visual, Aural, Read, Kinesthetic, тобто варіант такого читання ВАРК, скажімо так. Так от, це, цього матеріалу у нас ще немає. Це є пропозиція. Необхідно вбудувати систему тестування, що дозволяє, дозволяє студенту визначити його модальності. Ну, насправді, вже на е, сайтах е, світового рівня є е, такі е, тести. Ну, наприклад, сайт так і називається ВАРК. Він дозволяє студенту пройти тестування, визначити його базові модальності, так, онлайнове, так, на цьому сайті. І тоді е, сам інтерфейс уже е, питає студента, який тобі варіант подати інформацію. Чи візуально, чи е, більше тобі дати для читання, чи кінестетичний ти, або ти і кінестетик, і ти і е, візуал. І ось тут я хочу показати, що насправді я вирішую на сьогоднішній день це питання комплексно, будуючи лекцію, презентацію, де подаю матеріал за різними способами модальності. І тут зараз далі підуть приклади. Так, ось дивіться, ось приклади того, як прямо слайди. Я тут скопіював слайди і назвав це прикладами реалізації. Тут є подача матеріалу логічна, текстова, і ось така можливість побачити студенту, як розвивалася наука, і як вона зараз розвивається, і як кожна людина проходить своє е, пізнання світу. Бо ви, ми пам'ятаєте, кожен з вас пам'ятає себе до двох тижнів, що ще ми не розрізняли предметів. Це були різні кольорові гами, тільки які переливалися. І тільки починаючи з цього віку двохтижневого, починається бачити перші границі. І ось оце ці перші границі далі ми весь час розвиваємо, розвиваємо, а вчений тільки цим не займається. І ось далі це я вже демонструю. Подаю, наприклад, далі цю ідею з Біблією зв'язую, з коміксом Херлопа Бітсуба, це з нього, від нього йде ця картинка. А потім пробую е, е, поєднати різні е, системи сприйняття інформації.
У різних спеціальностях є різні базові концептуальні моделі і моделі подання знань. Наприклад, в маркетинзі, в менеджменті там панує більше продуктовий підхід. У педагогіці, я б сказав, більше компетентнісний, технологічний і діяльнісний підходи. У кібернетиків, у айтішників системний підхід. Ну, і вони п'ять років чи шість навчалися в цій системі, і в них є найбільш е, міцне сприйняття саме в такому ракурсі. І тому далі, е, коли збирається у пі ейч ді група з різних студентів, то тоді я даю, наприклад, різні підходи до вивчення методології науки. І, е, діяльнісно-метафоричний підхід. Е, є діяльність, яка зображена цим е, картинкою, до речі, тут дуже добре працює гумор, і е, вона навантажена е, самим смислом, е, яка, який пов'язує цю метафору до конкретних дія, компонентів самої методології науки. Далі, наприклад, метафора по збору і обробці інформації. Тут правильні кроки по базовій обробці інформації, а тут така е, картинка візуальна, і ще вона носить на собі і діяльність компоненту, бо тут є дія вченого. Таким чином поєднуються тут дві модальності. Ну, ще одна модальність вимоги до гіпотез, така жартівлива, є вказані е, вимоги, і як треба бути обережним. От, е, принципова простота, наприклад, щоб вона запам'яталась. Теж е, такого типу.
Так, уже, уже другий термін підходить до завершення. Давайте підсумок.
Да, да.
Дякую, вибачте.
Ось ви побачите, і ще для вас як подарунок, ось це рекомендація щодо розробки гіпотез. Хто такий кентавр? Дві, розробіть дві гіпотези, основну і контргіпотезу. І ось тоді, якщо вже час закінчився, у мене ще є там кілька слайдів. Е, я дякую за увагу.
Пролистайте, пролистайте і коротко прокоментуйте, будь ласка.
Та, ну, без коментарів, ви вже зрозуміли тепер ці приклади. Ось продукти, дивіться, продуктовий підхід у діяльності вченого. Маркетолог і менеджер дивиться, а що продуктує? Для нього це дуже зрозуміло. Продукція, яку треба просувати, яку треба продавати, яку треба, яку треба, треба і треба. І ось він бачить гіпотези, поняття, термін, ага, ось уже тоді відкривається більше е, простору для розуміння. Е, що робить вчений? Компетентнісний підхід. Не тільки компетентності як такі, але й виділяю і дієслова, які затронуть кінестетика, бо вони для кінестетика характерна дія. Йому треба, щоб він щось робив, щоб він, щоб кругом нього щось рухалося. І тоді це теж працює в цьому напрямку. Ну, технологічний процес, ой, вибачте, технологічний підхід показує технологічну операцію. Цю схему я свого часу розробив для, дуже швидко щось працює моя мишка. І, да, для технологічної операції в своїй дисципліні, мультимедійне видавництво. Але тут її перетворив на субстрат інформація, операція процесу наукової діяльності, науковий результат. І далі от ті супутні компоненти, які повинні там бути. Системний підхід, наука як система знань. Це теж метафора, до речі, використовується е, дерева знань. Всі читали Біблію і пам'ятаєте, що е, той гріх, який наші предки, ну отак от дерево знань цей плід з'їли. Так от і ми всі з'їли цей плід і не можемо покинути науку, незважаючи ні на які, ні на які труднощі. Третій контур, він говорить про е, те, як побудувати сценарій подачі інформації. Бо в даному випадку йшла мова тільки, ну, практично про лінійну схему, хоч вона може бути насичена модальностями. Але е, сам цифровий простір е, системи, персональної навчальної системи, дозволяє занурити всередину компоненти мультимедійного електронного видання, присвячене цьому предмету. А туди що буде входити? Туди будуть входити аудіокомпоненти, буде відеоролики можуть входити, ігрові компоненти, е, е, <clears throat> компоненти, пов'язані з анімацією, тобто весь спектр. І тоді маленькими цими фрагментами можна е, зробити так, щоб сценарій був цікавим і запам'ятовувався через нас.
І на цьому давайте ставимо крапку, Олександре, тому що ну, е, можливо, є неготовність усіх е, наших е, вчителів, науково-педагогічних працівників та й учнів, і студентів адаптуватися до змін, що почали відбуватися в освіті, і до того, що ви пропонуєте.
Так. Да, на областях враження.
Ми також повинні це все е, об-, обміскувати, вибачте, але я думаю, що ми з вами і надалі продовжимо нашу співпрацю.
Так, я, я вдячний вам за, за таку пропозицію. Багато чого всього зроблено. У нас на програмі технології мультимедійних електронних видань студенти виконують е, такі роботи по створенню мультимедійних електронних підручників. От вони являються тими мультимедійними виданнями, які можна інтегрувати от в персональні навчальні системи і дозволяти оці всі три простори, бо ось він тільки базове навчання завжди задіяний, всі три простори вражень інтегрувати в навчальний процес дисципліни і таким чином робити його цікавим, потужним і запам'ятовуючим.
І дякуємо, дякуємо. От, тому що не встигнуть ще колеги, не тільки ж харківські ви повинні представити.
В'ячеслав Васильович, я е, одну пропозицію хочу.
Якщо можна. Пане Олександре, будь ласка, перешліть нам вашу м, презентацію, щоб ми її повісили, е, помістили в наш, на наш сайт, для того, щоб можна було з нею познайомитися більш детально, хто захоче.
Та будь ласка. Так, дякуємо.
Ну, добре.
Дякуємо, Галина Васильівна.
Дякую. Мгм.
І